Які ж причини розвитку деменції? <clears throat> По-перше, групи ризику, що, ну, людей, що хворіють на деменцію. Так, можна виділити групи ризику, це хворі, які мають різноманітні шкідливості. Тобто завдяки тому, що хворі з деменцією мають різні причини, і це різні захворювання, тому і ризик буде залежати від того, що мається на увазі. Ну, певним чином, це недостатнє розумове навантаження, це надлишкова вага тіла, це люди, люди, які курять, це люди, які зловживають алкоголем, це люди, у яких підвищений рівень артеріального тиску, це люди, у яких обмежені соціальні зв'язки. Так, про фолієву кислоту. Безпосередньо фолієва кислота не може викликати деменції. Але недостатність і фолієвої кислоти, окремих вітамінів можуть призводити до зниження когнітивних функцій. Тобто, і це є такі, ну, причини, які можна відновити. Але це в тому випадку, коли, тобто ми можемо призначати ці препарати, і функції когнітивні можуть поліпшитись. Але якщо немає недостатності фолієвої кислоти чи інших вітамінів, тобто просто рутинне призначення цих препаратів недоцільне, воно не покращить стан. Тобто є, наприклад, у нас дементна людина, а фолієвою кислотою ми її не вилікуємо. Якщо є недостатність у такої людини фолієвої кислоти, звичайно, це корисно поприймати, ну, це, це потрібно це зробити. А, от, е, але ми повинні розуміти, що навіть якщо ми її поприймаємо, ми не вилікуємо таким чином деменцію, вона не, ну, нічого не буде. Що стосується епілепсії, то епілепсія може викликати амнестично-олігофазичне слабоумство. Тобто, що мається на увазі? Що у таких хворих буде, перш за все, порушуватись функції пам'яті і буде поступово-поступово збіднюватись мова.
Е, Також у таких хворих може так зване виникати концентричне недоумство, коли весь світ людини буде стосува-, навколо хворого обертатись, і все, що не стосується хворого, навіть не буде цікавити. І саме тому, що при епілепсії от, розвиваються такі психічні зрушення, які можуть призвести до слабоумства, тому хворі на епілепсію, коли проходять різноманітні е, експертні оцінки, е, коли диспансеризацію проходять, їх завжди спостерігає два спеціаліста. Е, це е, невролог і обов'язково психіатр, щоб оцінити, наскільки ці порушення досягли якого рівня і чи не досягли вони е, рівень е, слабоумства. <clears throat> Що стосується алкоголіків, хворих, що страждають на алкоголізм, то можна сказати, що й вони також, це також може призвести до специфічного так званого морально-етичного слабоумства. І е, є певні риси, певні характеристики цього е, слабоумства, але що потрібно сказати, що коли людина відмовиться від вживання алкоголю, то ця, таке недоумство, воно має, може знову, ну, знову стан покращитись, і все може повернутись до нормального рівня життя. Але е, якщо е, на тлі вживання алкоголю, наприклад, вже е, розвинувся цироз печінки і е, е, на тлі е, порушення, е, на, на тлі розвитку, розвитку цирозу печінки вже виникла печінкова енцефалопатія, а, чи інші якісь види енцефалопатії, то вже це, звичайно, повернути е, назад не можна. <clears throat> Далі, чи що стосується дітей, то діти не можуть хворіти на деменцію, тому що деменція – це втрата набутих навичок якихось. А діти, коли ми розглядаємо дітей, то ми, скоріш за все, кажемо про олігофренію, тобто якісь вроджені вади. Безумовно, інколи буває, що і у дитини е, на певних етапах дитина розвивається, розвивається, а потім завдяки якійсь причині е, вона е, втратила навички, навіть ті невеликі, які в неї були, вона їх втратила. Але все одно це не розглядається в е, межах деменції, бо людина, е, розумієте, е, Є певний зв'язок медичного поняття деменції і юридичного поняття недієздатності. Тобто ми казали, що деменція – це неможливість людини себе обслуговувати, що неможливість людини виконувати якісь свої соціальні функції. Тобто, коли вже людина сформована і вона це втрачає, і тобто вона стає залежна від оточуючих, бо самостійно вона не може вже існувати, то це ми кажемо про деменцію. А дитина, вона ще не досягла того рівня, коли вона може самостійно існувати. Тому навіть коли вона втратила якісь навички, то в неї ще й не було тих навичок, що могли б її робити, ну, повноцінною ще людиною, і ну, втрата яких би навичок призвела до деменції. Ну, десь так.